В цьому відео ми будемо говорити про можливість заробляти додатковий дохід, про можливість побудувати свій бізнес. Якщо ви не задоволені своїм теперішнім рівнем життя з точки зору грошей, тоді це відео буде вам максимально цікаве. Одразу хочу сказати, що в свій час я також, як і ви, шукав варіантів, де можна краще і більше заробляти. І завжди приходив до того висновку, що великі гроші заробляють підприємці та бізнесмени. А люди, які працюють на роботі, ніколи достатньо не заробляють, завжди економлять. Тому зараз ми будемо з вами говорити не про те, як десь підзаробити, калимнути, тимчасово зірвати <laughs> грошей, так? А ми будемо говорити про системний бізнес на десятиліття вперед. І продуктом, напрямом нашого бізнесу буде тема страхування, оскільки ринок страхування в Україні зовсім не розвинутий. Чому саме цей напрям ми обрали? Тому що от, чим би ви зараз не вирішили займатися, велика конкуренція, багато хто цим вже займається, і шанси на успіх мінімальні. А в страхуванні життя ринок потенційний, потенціал ринку дуже великий, 98% людей ще не клієнти, тому є ще з ким про це говорити і є ще перспектива тут дійсно збудувати свій хороший, системний, зростаючий бізнес. Значить, як все працює? Є страхові компанії і є клієнти, люди, які ще не чули про страхування. Ми в даному випадку виступаємо посередниками. Це брокери. Брокери – це страхові посередники, які допомагають страховим компаніям залучати клієнтів. Кожен з вас може тут будувати свій бізнес. Однозначно, що одразу стати керівником якоїсь організації ви не можете, бо у вас немає для цього необхідних навиків. Що треба вміти в цьому бізнесі? Перше. Вміти залучати клієнтів, де їх брати. Цього ми навчаємо. Друге. Вміти передати людям ідею полісу, ідею продукту, філософію накопичення, тому що люди в Україні фінансово неграмотні і їм це треба донести. Цього ми також навчаємо. Коли ви вже навчилися цих двох навиків, ви вже можете залучати клієнтів і на цьому заробляти. Крок номер 3. Ви вчитесь будувати команду, тому що один у полі не воїн. Кожен бізнесмен завжди формує команду, і в даному випадку ви формуєте команду фінансових консультантів. Ви залучаєте в бізнес нових людей, чим більша ваша команда, тим більше ви робите обороти, тим більше ви заробляєте. І четвертий крок. Ви своїх людей виховуєте так, щоб вони ставали самостійними, щоб кожна з ваших людей стала тренером своєї власної команди, робила оборот, і це масштабувало вашу справу.
Вертаємося до початку. Отже, до прикладу, ви сьогодні вирішили з нами співпрацювати. Ви стали нашим фінансовим консультантом. На перших порах, коли ви ще практично нічого не знаєте та вмієте, вам достатньо просто запрошувати людей на такого роду телеграм-канали чи на такого роду відеоролики, скидувати їм такі записи, щоб вони тут отримали всю інформацію. Що таке страхування, для чого воно, що воно їм дасть, яку користь принесе. Після того, коли людина це все переглянула, хтось зацікавиться одразу, тому що він вже про це чув, хтось зацікавиться з часом, йому потрібно більше інформації. Це може бути там 3, 4, 5 розмов про цю тему. Комусь потрібен буде більший проміжок часу, але гарантовано будуть і ті, хто вже готові, і ті, хто пізніше. Далі, до прикладу, людина зацікавилась. Наступний крок. Щоб стати клієнтом, з нею заповняється заява про укладання договору страхування життя, і людина відкладає в страхову компанію певну суму грошей. Після чого клієнту випускається поліс, а брокеру страхова компанія виплачує певний відсоток. Цей відсоток залежить від того, на який термін і на яку суму клієнт оформив договір страхування життя. Брокер, в свою чергу, виплачує з того доходу, який він отримав, уже кошти в мережу. Причому він їх розподіляє наступним чином. В брокері є рівнева система. Всього є 8 рівнів в кар'єрі. Ми з вами не будемо говорити про всі 8, ми з вами сьогодні обговоримо початкові. Це перший рівень, другий рівень і третій рівень. В нас є таке поняття, як кар'єрна одиниця. Вони позначаються такою буквою Е. Одна кар'єрна одиниця – це 400 гривень. І коли ви укладаєте з клієнтом контракт, вам за це нараховують певну кількість одиниць. Наприклад, якщо ви оформили контракт, скажімо, на 40 тисяч гривень, ділимо 40 на 400, ви отримуєте в кар'єру 100 одиниць. Якщо, наприклад, ви оформили контракт з клієнтом на 20 тисяч гривень, ділимо 20 на 400, ви отримуєте 50 одиниць. Скільки ви за них будете заробляти? На першому рівні у вас буде множник 72 гривні за одиницю. Якщо, до прикладу, ви залучили людину, яка зацікавилась і оформила договір страхування життя, скажімо, на 20 тисяч гривень, вам за це нарахують в кар'єру 50 одиниць, і ви заробляєте за це, множимо 72 на 50, 3600 гривень.
Це дохід, який ви отримали за залучення одного клієнта. Якщо, наприклад, ви залучили одного клієнта в день, ви заробили 3600 в день. Якщо ви залучили в день двох клієнтів, ви заробили 7200 в день. І так далі. Тобто, чим більше у вас буде продаж, тим більше буде ваш дохід. Питання, де брати клієнтів і як їх зацікавити, ми розбираємо вже на тренінгах, навчаннях. Повірте, ця інформація є. Ніхто з цими навиками не народився. Далі, коли ви зробите оборот 100 одиниць, це або два контракти по 20 тисяч, або один на 40, ви автоматично переходите на другий рівень, де у вас буде множник 96 гривень за одиницю. Відповідно, якщо ви на другому рівні робите контракт на 50 одиниць, то ви вже будете заробляти 4800, вже більше. І третій рівень, щоб досягнути третього рівня, треба зробити 700 одиниць в кар'єрі. На третьому рівні у вас буде множник 140 гривень за одиницю. І якщо ви робите контракт, наприклад, на 20 тисяч, це 50 одиниць, то ви заробляєте за нього, множимо 140 на 50, 7 тисяч гривень. Ну і так далі. Чим вищий буде ваш рівень, тим більший буде ваш множник. А рівні зростають по мірі того, як ви накопичуєте в кар'єрі одиниці. Вони завжди будуть сумуватися вам. Тепер, коли ви зробите 700 одиниць, це приблизно 15 контрактів, ви вже отримаєте певний досвід. Тому що якщо взяти статистику, насправді з 10 людей, з якими ви поспілкуєтесь, в середньому 2-3 людини будуть ставати клієнтами. Але всі будуть задавати різні питання. І кожен раз, коли ви будете отримувати якісь питання і чути на нього відповідь від вашого наставника, ви вже на наступний раз будете знати самостійно, як відповідати. Таким чином, по дорозі до третього рівня, працюючи в сфері продаж, залучення клієнтів, ви навчитесь цього ремесла, скажімо так. <clears throat> І далі, що вам потрібно робити, коли ви досягнете третього рівня? На цьому етапі вам уже не потрібно самому фокусуватись на залученні клієнтів, а вам уже потрібно буде займатися формуванням команди. Наприклад, моделюємо таку картину. Ви на третьому рівні. У вас в команді є декілька людей, які теж захотіли разом з вами займатися даною сферою. Повірте, зараз дуже багато людей цікавиться якимось додатковим доходом. Ваша задача буде весь свій накопичений досвід передавати їм, допомагати їм. Так само, як вам на початку будуть допомагати, <clears throat> оскільки ви новачок, так само ви повинні допомагати вашій команді.
І за те, що ви їм будете допомагати, весь оборот, який буде робити команда, буде рахуватися у вашу кар'єру. Наприклад, уявімо, що ваша команда, два консультанти на другому рівні і два консультанти на першому рівні. Наприклад, команда консультантів, яка на другому рівні, зробили за місяць оборот 300 одиниць. А команда консультантів на першому рівні зробили за місяць оборот 150 одиниць. Скільки ви заробите? По-перше, у вашу кар'єру вам буде зараховано 450 одиниць. По-друге, ви будете отримувати гроші по різниці між вашим множником і множником ваших консультантів. А саме, якщо у вас на третьому рівні множник 140 гривень, а в консультанта другого рівня множник 96 гривень, то різниця між вашими рівнями – це дохід, який будете отримувати ви. 140 відняти 96 буде 44 гривні. Ваша команда других рівнів зробила оборот 300 одиниць. Множимо 300 одиниць на 44, отримуємо, пізніше порахуємо. Далі. Ваша команда перших рівнів, у них множник 72 гривні. Між вами і між ними також є різниця. 140 відняти 72 буде 68. Ваша команда перших рівнів зробила оборот 150 одиниць. Множимо 150 на 68, дізнаємось, скільки ви заробили за їхній оборот. Давайте в калькуляторі швиденько порахуємо. Отже, 300 множимо на 44, 13 200 це ви заробили від других рівнів. І 150 множимо на 68, 10 200 від перших рівнів. Тут у нас 13 200 гривень, тут у нас 10 200 гривень. Загалом ваш дохід становить 23 400 гривень. Це гроші, які ви заробили за оборот вашої команди. Особисто ви жодного клієнта не залучали. Всі кошти ви отримали від роботи команди. Тому насправді з третього рівня ваш фокус переміщається з пошуку клієнтів на допомогу команді. Далі, з кожним наступним рівнем, ваша команда зростає, оборот збільшується. Основні питання, які у вас можуть бути пов'язані з цим: де знайти перших клієнтів і як їх зацікавити. Для цього в нас є навчання, де ви всього навчитесь. Основне, що треба розуміти, у вас точно будуть клієнти, якщо ви будете запрошувати людей на такого роду презентації. Поки що в мене все. На наступні питання поговоримо в наступних відео.